Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Вітаю всіх з Днем Незалежності України. Друзі, тримайтесь, ми є сильні. Усім, усім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. Дай Боже, щоб якнайшвидше закінчилась та клята війна, щоб наші рідні повернулись додому живі і з перемогою. Дай Боже, дай Боже, якнайшвидше. Допоможи нам, допоможи нашим воїнам подолати того клятого ворога. Боже, допоможи. Тримайтесь, друзі. Ми є сильна нація. Бережіть себе, бережіть себе і своїх рідних. А я в сьогоднішній день хочу вас запросити на стрім, на своє пряме включення, на свій прямий ефір, який відбудеться о 20-й годині за київським часом на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Заходьте, підтримайте мене, друзі. Чуть поспілкуємось. Я думаю, що спілкуватись ми будемо недовго, тому що світло моє не дозволить, але хоча б трішечки. Ну і на завершення зробимо розпаковочку, друзі. Я вам покажу, що я купила в суботу, коли виконувала завдання своїх рідних, і те, що купила сьогодні. Зараз, друзі, я вам покажу. А я вам ось так покажу. Ось такий я собі купила секатор садовий. Я пробувала. Тут він ось так, можна його відкрити. Я пробувала в магазині відкривати. У мене старий, друзі, похожий. Тому що в мене є новий, але лезо ніяке, не можна взагалі ніяк різати. А оцей такий секатор. Так, твердість 50-52, друзі, я в цьому нічого не розумію. 200 мм, це 20 см довжина ось такого секатора. І ціна 227 гривень. Друзі, хоч літо вже минає, але буде на наступний рік. Ось купила собі такого капелюха.
Знаєте, на огород. <laughs> Ходити біля своїх помідор, пасинкувати, сапати і бути такою панянкою чуть-чуть, щоб сонечко мене не любило сильно, тому що воно мене дуже любить. Як ви бачите, плями в мене є плями і вуса, і на бороді, і на носику. <laughs> Сонечко мене любить, то нічого. Так, друзі, і сьогодні я була в магазині, називається «Одна мережа однієї ціни». Ось, пішла без пакета, хоч в мене тих сумок багато є, але пішла без пакета і придбала ось таку сумочку, яка ось таку полуничку складається і можна покласти в сумку, і це буде допоміжний як пакет. Ну, в цьому магазині все по 31 гривні. Ось такий туалетний папір. Економна паперова фабрика. За 6 штучок 31 гривня. Так, що ж то я ще купила? Купила дві ось таких ємкості. Тут на 1,5 літри. У мене їх, напевно, штук 10, але бракує, щоб висипати всі свої крупи. Я коли купляю крупи, я відразу висипаю ось такі ємкості і зберігаю їх у кладовочці. Так, що там я ще купила? Підставочку ось таку купила. У мене точно-точно така сама. Захотілося ще ось таку саму, щоб поставити сковорідку чи каструльку гарячу на стіл. 31 гривня. І ось такий лісова ягода. Такий освіжувач повітря. Нехай буде. Так, ну і сама торбинка. Ось така торбинка. Дуже зручна, легка. Можна носити в сумочці, і вона нам заважати не буде. Зараз я вам покажу. Ось так, друзі, всередину ось складається і затягується полуничка. Ось вам полуничка.
Ну що ж, дорогенькі мої, усі вам щиро-щиро дякую. Ще раз вас вітаю з Днем Незалежності України. Дай Боже нам, допоможи Боже, нашим воїнам, нашим захисникам вибороти нашу незалежність і повернутися додому з перемогою. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока. Чекаю вас на каналі Захоплення МАРІЧКИ на стрімі, який відбудеться о 20 годині за київським часом. До зустрічі, друзі! Пока-пока!